Розділ II. Втеча з неба. Після церемонії Еліора мовчки вийшла з залу, тримаючи всередині себе океан, який ось-ось мав прорвати дамбу. Жоден бог не затримав її, не покликав, не спитав, чи вона в порядку. Адже хіба в порожнечі можна чекати реакції? Вона йшла коридорами з мармуру, що дихав, з вітражами, де зображена легенда про героїзм, силу, славу, але все це була брехня. В очах кожної статуї вона бачила насмішку, в кожному промені байдужість. Вона пройшла повз свою матір, яка зупинилась лише на мить, але нічого не сказала, лише глянула поглядом, в якому не було жалю, а тільки розчарування. "Ще одна драма", прошепотіла Лавеліна, поправляючи сережку із зоряного. У своїй кімнаті Еліора не розплакалася. Вона не така. Вона просто мовчки відкрила скриню. Скриня не з магії, не з прокляттям, а стара дерев'яна. На ній була намальована її лисичка. Там зберігалися дитячі дрібнички, намисто з перших квітів, обгорілий листок, на якому вона малювала світ. Вона торкнулася його пальцями. Тремтіння, спалах, біль. І знову тиша. Потім вона відкрила шафу і взяла все найнеобхідніше: плащ із зоряної тканини, ножик із срібної кістки, що залишилася від першої битви її батька, а також залишки хутра Ліа, маленький клаптик, який дивом не потрапив на килим. "Я не заберу з собою помсту, я заберу лише себе", прошепотіла вона, а потім все змінило. Перед нею сяяла брама до світу смертних, брама, яку ніхто не наважувався пройти без дозволу Ради богів. Але сьогодні вона не питала дозволу. Вона йшла крізь срібне сяйво порталу босоніж, тримаючи за пазухою лише хутро, ніж і серце, повне тіні. І коли вона зробила перший крок у світ людей, небо на мить згасло. Одна зірка впала. І ніхто, ніхто не здогадувався, що саме зараз в небі зникло не сяйво, в небі зникла та, що мала ним стати.